13 лютого 2023 року. Мобілізований.
Мобілізований.
Селище Дачне Луцького району. Вручили повістку. Далі направили на Дніпропетровщину, був на обороні Нікополя. Потім був на Запорізькому напрямку, на обороні був Степногірська. Після Степногірська вже направили нас далі в Пологівський район, населений пункт, де я отримав Новодарівка, де я отримав травму. Вже другий рік буде, он скоро, як я вже перебуваю на лікуванні. Стоп нема, стоп, Стоп нема, в мене низька ампутація.
Да, стопи. Угу.
Стоп нема тільки. Все.
Ви зараз отримуєте виплату, допомогу, щось?
Ні, взагалі вже з 26 січня 2025 року я не отримав вже виплату. Все. Мені грошове забезпечення зняли повністю. За що живемо? Ще дружина допомагає. Зараз мені повністю треба пройти повний курс реабілітації і терапевтичного лікування. А це 28 реабілітацій в загальному. 8 реабілітацій на рік. І терапії, я не пам'ятаю, по-моєму, там теж десь до 20, десь 25 чи 27, десь так. От і більшості по лікарнях.
І ви не отримуєте ніякої допомоги?
Ні. Ніякої. То, що волонтери поможуть. От і все.
Оцю виплату там мільйон чи скільки за поранення?
Ні. Я за поранення тільки медаль від міністра оборони України отримав 19 листопада цього року. Все.
Серйозно, ви получили? Тобто у вас зараз ампутація,
Так.
і ви отримали медаль?
Медаль, так.
Ніякої там.
Ні, медаль тільки отримав. Ніякої допомоги мені нічого не було. Військова лікарська комісія мене зняла з висновком непридатним до військової служби, зняттям з військового обліку. А це військово-лікарська, а військова частина ще мене не звільнила. Я ще в них.
Але вони нічого не платять.
А вони нічого не платять.
Часто вас можна зустріти тут, на вулиці?
Кожен день, крім суботи, неділі. Субота, неділя, вихідний, їдемо додому. Нічого, люди приходять, в більшості вітаються, дякують за перемогу, де які йдуть побратими.